Звичайно, будь-яка перемога приємно. І тим більше приємно, що ми зараз в такому стані, що не все в нас виходить. І я дуже дякую команді, тим хлопцям, які змогли сьогодні перемогти в грі. Зразу хотів би сказати, що всі невдалі матчі, поразки – це моя провина, не тих футболістів, тому що в нас нема розуміння стосовно цієї команди. У нас ютубери, журналісти ще там розказують, як ми маємо грати, куди ми маємо ходити. Хоча це команда, якій на сьогоднішній день двадцять один цілих п'ять десятих середній вік. Я не думаю, що в Україні були такі команди. Тим більше з таким віком, які, ну, на рівних грають зі всіма командами. Тому це нерозуміння і це дуже погано. Тому вони на тих футболістів створюють тиск. Ми працюємо в тому напрямку, але я дуже дякую хлопцям, що вони могли справитися з тим тиском. Стосовно гри, я думаю, всі все бачили, нема сильно нічого аналізувати. Я думаю, в всіх аспектах сьогодні ми були кращими і в моментах, і в всіх решта аспектах, тому що сильно аналізувати нема чого. Для мене будь-який матч, де перемога, це важливо. Я вже сказав раніше, за Карпати більше очок не дають, да, звичайно, приємно, не більше. Я, для мене немає ніяких принципових моментів. Обіграти Карпати, не обіграти. Ми будемо рухатись так, як ми рухаємося. Звичайно, ми, може, не будемо грати такий футбол суперсучасний, але який вже граємо. Але ми, я думаю, ті хлопці будуть розвиватися і все буде нормально. Стосовно того, що, звичайно, задоволений, я тих хлопців давно з ними працюю. Я дуже гордий, що я маю можливість працювати з такими футболістами, тому що це всі наші хлопці, дев'яносто п'ять відсотків команди футболісти західного регіону. І я в них і на юнацькому рівні, і зараз на дорослому постійно був впевнений. Ця команда має характер, і ці хлопці будуть розвиватися. Я вважаю, що вони досягнуть, дехто з них і досягне рівня національної збірної. Зараз дуже багато гравців молодіжної збірної, тому я гордий, що в мене є такі фут-, такі футболісти. Нема задачі ніяких, ми граємо від гри до гри. Кожну гру нам треба перемагати. Ну, я б не сказав, що ми відходили від якихось своїх принципів. Ми, звичайно, деякі моменти підкоригували, але так грали той футбол, що й в чемпіонаті. Просто перший матч в чемпіонаті, ще раз кажу, шви-, швидше всього складно психологічно було зіграти цю гру якісно. Ми і гол пропустили. В принципі, не дограли момент стандарту. І чуть-чуть хлопці перегоріли в тому першому матчі. Сьогодні вони вже більш розкутіші вийшли, більш впевненіше грали. Напевно, кубок, тому що чемпіонат довгий, в чемпіонаті завжди можна виправити ситуацію, в кубку вилетів, вже нічого не виправиш.